Зайшли в якусь рандомну кофейню випити кави і з'їсти супер красивий Оріо десерт шоколадний. Блін, знімаю стрес. В автобусі їхали з одним росіянином, який на повну грав в комп'ютерну гру, причому войнушку з російською озвучкою. Потім ще в кінці йому хтось подзвонив, і він на такому відбірному російському маті почав розмовляти. Якось я стресанула. П'ю каву. Приходжу до тями. Я, до речі, не з першого разу його помітила. А дитина моя зразу сказала, що з нами їде русня. У неї прямо нюх.